Відбудовувати наслідки Великої війни Миколаївщині допомагає Королівство Данія. Партнери надають регіону всебічну підтримку, в тому числі і фінансову. А як до такої допомоги ставляться власне миколаївці?
Дуже позитивно, дуже приємно, що нам допомагають. Це, мені здається, кожному українцю буде приємно, коли нас підтримують в такій, ну, ситуації, да, для всіх тяжкої, то позитивно.
Добре, та отлично, конечно, побільше таких стран би.
Наша держава потребує зараз в цій ситуації допомоги, тому я ставлюся до цього положительно.
Тільки позитивно, не інакше. Я сама з міста Херсон і сподіваюся, що також після закінчення, так сказати, війни нам допоможуть відновити і Херсон.
Це дуже приємно, що саме Миколаїв обрано Данією. І коли читаєш такі новини і дивишся і ваш телеканал, то завжди радієш тому, що в Миколаєві є такі партнери. І ця міжнародна допомога, вона дуже необхідна, вкрай потрібна.
Королівство Данія дружня держава. Я тільки з положенням відношусь до того, що у нас є такі друзі, які можуть нам допомагати у трудну хвилину.
Я ставлюся до цього дуже добре і дуже хорошо, що в такий трудний час є країна, яка нам допомагає.
К этому я отношусь положительно. Большое спасибо им. Чем больше будет таких стран, тем скорее мы, наверное, придем к победе.
Також миколаївці назвали проблеми, які, на їхню думку, потребують особливої уваги при відновленні міста та регіону.
Я можу сказати свого прикладу. В нашій організації були дівчата-психологи, які розповідали нам, як в цій ситуації справлятися з нашою тривогою, з нашими проблемами особистими.
І відбудова, і вода, щоб у нас була добра, бо це реальна проблема. І підтримка цивільних, військових. Це найважливіше.
Це потребує і фінансово треба відбудовувати навчальні заклади, так як діти навчаються онлайн, і саме моя донька теж навчається онлайн. Вона дуже сумує за спілкуванням, хоче повернутися до школи. Також це і медицина, це і лікарні, ну, фінансово, однозначно фінансово.
Звісно, це водопостачання, звісно, це дороги і розмінування. Ну, я знаю, що розмінування здійснюють кілька інших громадських організацій, але розмінування – це дуже необхідна річ.
Питання з водою – це найперше.
На першу чергу потрібно водопровід з питною водою, а надалі відбудову Миколаєва робити.
Як бачимо, допомогу рідному краю від Королівства Данія миколаївці сприймають позитивно і вважають її вкрай необхідною в нинішніх умовах. А як ви оцінюєте внесок данських партнерів у відбудову регіону? Діліться думкою в коментарях під цим відео. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».